Поки Золотий вік публічно вдає з себе великих патріотів, відмовляючись від контрактів з Каменських через пісні російською, в реальності спокійно продовжують грабувати Україну. Ювелірний бізнес мав би сяяти золотом і прозорістю, але за вітринами мережі «Золотий вік» ми бачимо зовсім іншу картину. Компанія Попова через Union Group контролює десятки брендів від Золотого століття до Срібної країни. Та за цим фасадом фірми з капіталом у 100 гривень, відсутні виробництва, десятки дивних кведів і мінімальна активність. Це класика фірм прокладок. Через них ганять гроші під виглядом оренди обладнання чи консультацій. Прибутки магазинів йдуть на рахунки таких фірм, а далі в офшори. Держава втрачає мільйони податків, а схеми роками крутяться безкарно. Ще цинічніша історія з брендом «Крим золота». Це пряме продовження Золотого віку, який тепер працює в окупованому Криму та Росії. Очолює його Роман Петренко, колишній партнер Попова. Його бізнес будувався на нелегальному обігу золота і порушеннях обліку. Тепер він контролює магазини під новою вивіскою. А українська влада робить вигляд, що нічого не відбувається. Ми маємо справу не просто з торгівлею прикрасами, а системну загрозу для економіки і національної безпеки. Хочеш більше? Наш телеграм.